То кажуть, довго і це. Що робить продукт? Ну тут, бачите, не знаю, бо ти столі відсунув. Чи ні?
Та відсунь, бо ти вже LR8.
Можна? Мої клієнти — люди, які п'ють отакий стіл добавок одночасно в один день. А я їм кажу, замініть оті свої добавки на одну капсулу в день і відчуйте ефект. Що робить одна капсула? Одна капсула в собі містить всі вітаміни, які от на тому столі були. І тут ще є гриби. Гриби дуже серйозна тема. В основному всі добавки вони є на травах, вони навіть приблизно не мають такої ефективної дії, як гриб. І тут є три гриба в складі: гриб рейші, в народі називається гриб молодості, гриб чага протиінфекційний, можете його побачити у нас на березах, і кордіцепс, він виростає з живих комах, він є природній антибіотик. Вот. І що воно робить? Воно робить, ну, ті гриби, вони рахуються адаптогенами. Адаптогени виконують таку функцію, що вони знижують кортизол. Кортизол – це є гормон стресу, коли він високий, він притушує імунітет, імунітет не працює, ми стресуємо і ще більше себе загружаємо тими паразитами і морально нагружаємо і загружаємо. Що робить капсула? Знижує кортизол, активовує імунітет, він починає чистити нашу кров, починає чистити наш організм від наших паразитів, а саме від вірусів, грибків,
І грибків в тому числі.
від наших пасажирів, від вірусів, грибків і паразитів. Я трохи давно не виступав і трохи в мене хвилювання.
АБВГДейка.
АБВГДейка, та. От з такого флеєрочка розказую по сьогоднішній день, і тут можу розказати. Капсула володіє противірусною, протипаразитарною, протигрибковою дією. Усуває опухолі зовнішні, внутрішні, якщо є. По жіночих, такі як кісти, фіброми, міоми, поліпи, що там ще буває. Ото все, в мене є просто люди, які зі страху пішли, не то що зі страху, вони пішли на УЗД, показало, що там є всякі нарости, і їм сказали операція, вони зі страху давай шукати, що би тут таке пропити, щоб пройшли оті фіброми, міоми. І в мене є люди, які робили УЗД, пропили 3 місяці, робили повторне, і в них вже нема тих, і лікарі кажуть, та не, ну, не будемо робити операцію, тому що нема потреби, воно кудись там ділося. Далі що? Забирає інфекції різні, екземи, якщо по шкірних, там вітіліго, себореї, псоріаз, демодекс, теж шкірне невиліковне, не виліковне, але дуже серйозне захворювання. Що тут ще таке є? Атрофічні язви, акне. Атрофічні язви є дуже страшне відео, якщо хтось має якусь там себорейку і думає, що продукт ну, не буде працювати, я скидую, в мене є там таке в галереї дуже страшне відео, там, де мужчина взагалі майже не ходив, в нього були всі ноги такі набрякші і були з атрофічними язвами. Пропив 6 місяців, почав ходити, там діти хотіли йому просто біль зменшити, щоб він вже там доживав. Він почав ходити і живе по сьогоднішній день. Ну, я надіюся, я не знаю особисто. Вот, що воно ще робить? З перших днів нормалізує тиск, сон нашого Юри, Ну, брата мого рідного 15 років була безсонниця. І він пив багато такий стіл тих всяких БАДів, пив мелатоніни, нічого не допомагало. Почав пити одну капсулу в день, ще раз вам покажу таку зелену, на протязі 2-3 тижнів, до 3 тижнів він вже почав спати. Ну, просто там дуже багато є компаній різних, і вони починають казати, то наш продукт, я кажу, окей, пили ваш продукт, що людина не спала. А тут від одної капсули почала спати. Будемо міритися, не хочуть міритися зі мною. Що там далі в нас? Ну, по безсонниці. Робота щитовидка. Є люди, які були на гормонах, і вони поступово з'їжджали з гормонів. Далі що в нас по нирках є? Теж там бувають різні поліпи, буває пісок в нирках, воно все гарно чистить, ну і нормалізує роботу нирок. Якась отечність, якщо є отака, я своїм клієнтам пропоную зробити фотографію до, через місяць після. І вони, якщо мали таку набрякшу лице, то воно через місяць вже стає дуже гарне. Тобто то все завдяки нормальній роботі нирок. Що в нас ще тут є? Кишково-шлунковий тракт. Дуже така тема, тому що кишково-шлунковий тракт лічить скільки зараз лікарів?
Угу.
Стоматолог, гастроентеролог і проктолог. Троє. Якщо буде все добре, ну, якщо буде починатися з ротової порожнини все добре, то буде і в шлунку добре, і на виході буде теж все окей. Ну, по кишково-шлунковому тракту. У мене є одна жіночка, я з нею говорив, вона щось не дуже хотіла говорити, каже, давайте відправляйте мені все, то добре. Скільки відправити? Дві упаковки. Відправив дві упаковки, через 2 місяці передзвонює, я хочу ще. Вже починає говорити, як мама каже, голос як дзвін. Я вже з нею говорю, кажу, розкажи, як себе почуваєте, як результат. Каже, в мене були шлункові язви, і вони загоювалися, ну, коротше, в неї пройшли шлункові язви. То від самого Елєва без пробіотиків, без нічних. Далі що в нас є? Нормалізує обмін речовин в організмі, відповідно, люди скидують зайву вагу. Є дуже багато людей, що мені зразу в інстаграмі чи в тіктоку пишуть, я хочу ті капсули для похудання. Я їм пояснюю, що не є для похудання, то просто є люди, наприклад, худі, якісь там анорексія, булімія, не можуть набрати, ходять такі <clears throat> ледве-ледве, то вони набирають вагу і набирають вагу. Тобто продукт не для похудання нормалізує обмін речовин. По цукру у нас ще є. По цукру є результат, наша знайома Марічка, в неї було 30 одиниць цукру, і в неї був коронавірус. І вона вже була під кисневою маскою. Багато хто думав, ну не то, що просто я коли людям говорю 30 одиниць, люди, які мають цукор, в кого 15, вони кажуть, та ні, не може бути. І кажу, вона була під кисневою маскою на продукті. Скільки часу вона була?
Через півроку цукор став 8,5.
Через півроку 8,5. Ну, вона там ще попила там.
Вона на інсуліні, але там теж був інсулін і був цукор 30.
Так. Угу.
А зараз Марічки 5,3, 4,9 може бути.
Угу.
І вона на 6 одиниць зменшила дозу інсуліну.
Години.
Так що на 6 одиниць Марічка зменшила дозу інсуліну. І в неї нормалізувався, наскільки там 5,5, 5,3. І що ще? Ну, в принципі, з Марічкою ми ще запишемо відео таке, ну, окремо по цукру. Далі, якщо у вас нема отих перелічених діагнозів і того, що я сказав, якщо ви здоровий, наприклад, як я, то ви будете мати класний настрій, ви будете мати енергію, у вас не буде боліти голова, у вас нічого не буде боліти, просто будете мати енергію. Бо переважно, ну, люди... Я особисто депресував. Мій результат такий, я ну, фізично здоровий, все, молодий, що я маю бути хворий. В мене було трошки шкірними, там такі, мав такі прищики здорові. Навіть не прищики, не черв'яки, що між тим і тим. Ну, менше з тим. І в мене було, ну, в мене не було інтересу до життя. Я нічого не хотів. Я хотів спати, став їсти, там, нічого не робив, ні з ким не хотів контактувати, комунікувати, нічого не хотів, не було інтересу до життя. Я їв, спав і не знав, отак собі ходив по хаті, думаю, що я живу, так дивлюся, ну такий в мене був стан. Дзвонить до мене жіночка, каже, от Лариса Жуковська каже, що є такий продукт, і починає мені розказувати, питання задаю, вона мене не чує, вона далі то говорить. І знову питання задаю, вона далі говорить. І потім в кінці добре, що я послухав то, що вона сказала, що продукт на грибах. Я вже на той час пив гриби, я знаю, що таке мухомор, я знаю, що таке пантерний мухомор, королівський, я знаю, що таке маленькі грибочки, я знаю, що таке чага, ну, кордіцепс, веселка, лисички, їжовик.
Напевно, всі бачили, як ти мухомора їв.
Так, багато хто бачив.
Я вже чуєш, я вже думав з тобою прощатися, думаю, як мухомора їсть такого <laughs> сирим.
Да, мухомор їм, до речі, вже 3 роки, все добре, на сьогоднішній день, ну, по моїх рекомендаціях багато людей п'є.
Але дивись, ну. Супер, супер.
Так що гриби то серйозна штука. В основному всі добавки, які б ми не пили, вони є на рослинній основі. Гриби роблять чудеса. І плюс той ЛЛ8, то самі лучші гриби є в складі ЛЛ8. Так що, в принципі, отаке.
А зараз <clears throat> річ у тому, що хочу трошки таку.
Молодець. Дякую.